Ні, я пофіксую на фото.
Древня, да?
Так, звісно, я там ж рівно.
Круто.
От так сформувалося це заповнення об'єкта. Це не поховання, це, лю- м, е, це об'єкти, в яких люди розміщували певні господарські споруди, там зерносховища, ями. Тобто наскільки тут ще було густо заселена територія, саме ця територія, от фіксуються об'єкти одночасові, тобто з пізньоскіфської доби. Я повинен інтерв'ю давати, чи хтось інший?
Це саме житло от ми досліджуємо, яке відноситься до пізньобронзового часу. А потім в скіфський час здесь теж жили люди. От господарські ями, це от скіфського часу. В цій ямі знайдено якраз у верхньому шарі е, бронзова деталь кінської вузди, е, так звана е, замочкоподібна бляшка. Це доволі таки рідка знахідка, ну, в цій частині. На цьому поселенні знайдені фрагменти античних амфор, тобто люди торгували з давньогрецькими містами. Це е, ніжка античної амфори виробництва Лесбос, острова Лесбос. Датується кінцем шостого, на початком п'ятого століття до нашої ери. От, от уламок. Е, По формі та по глині, по структурі. От я займаюся просто вивченням античного імпорту на Більського городища, тому я как би, з впевненістю можу це, про це говорити. Де світлий пісок, це вже материкова порода, а ось чорна. І в цьому чорному ми знайшли от теж античну амфору. Говорить про те, що оця яма, от вона чорна, темного кольору, перерізала в скіфський час житло бронзової доби.
Уже.
восемь на...
Ні, ну тут немає.
Ні, так вот там же метр еще.
З особливих знахідок ось у нас є такий залізний ножичок з київського часу. Ось сьогодні знайшли буквально перед вашим приїздом отаку шпилечку. Скіфська тут завита вона. Тоже. А ось бронзового віку фрагмент ножа. Така сама пряслиця. Угу. Цікаво пряслиця. Ось план розкопу у нас. Отут була знайдена це наконечне закінчення ножа. На глибині тридцять сантиметрів.
Що шукаємо вироби з металу, які є в копі або в отвалах, які випадково викинуті лопаткою під час роботи. Це можуть бути як случайні знахідки, так і можуть бути сучасні, древні. Це, ну, в принципі, вироби з металу. Шпильки, ножі, знаряддя праці, зброї. Металодетектора ми їх знаходимо. Ось. Звук іде на метал.
Ось знайдено вироб з металу, який потрібно помити і визначити його ціну.